Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про дуже відверту тему. І це відео для тих, хто, можливо, відчуває, що він загубився в стосунках, в собі, не має підтримки. І здається, що вже нічого неможливо повернути, нічого неможливо змінити. Я Мар'яна, і я не просто нутриціолог, я психосоматолог, і я та людина, яка дуже сильно багато часу старалася створити ті стосунки з собою, своїм оточенням, своїм чоловіком, якими я зараз безмежно, безмежно горджуся. І сьогодні я хочу поділитися з кожним своєю історією та, можливо, дати якісь такі міні-рекомендації, які зможуть допомогти вже сьогодні, в сьогоднішньому дні віднайти те, що ти десь загубила. Бо насправді в кожному з нас є сила, є мотивація, є любов до себе. Просто з часом, з хаосом ми розгублюємося, ми втрачаємо себе і ми розпорошуємося. З таким оцим першим кроком хочу поділитися, щиро розповісти про ту свою трансформацію, яку я пройшла за 2 останніх роки, трішки більше ніж 2. Найперше, це те, що більше 2 років назад ми з чоловіком розлучалися щоденно. Щоденно не протягом якогось певного періоду, а щоденно практично 7 років нашого життя. Так, я та жінка, яка вийшла заміж, <laughs> просто, напевно, через те, що мені дуже хотілося туди. Але насправді я не розуміла, що таке стосунки. І що насправді їх потрібно будувати не сьогодні, завтра чи там місяць назад, а їх потрібно будувати щоденно. Щоденно 24/7. Це справді та клопітка робота, в яку ти вкладаєшся, і тобі здається, що начебто результату немає, але він є. Просто не завжди ми його бачимо. Моя трансформація була дуже складною. Не буду розповідати всю історію, бо це буде займати дуже велику кількість часу, але хочу поділитися тим, що коли ти розумієш, що от все рушиться, от все просто розлітається на шматки, все летить шкереберть. Ти знаходишся в новій країні, в імміграції, ми на той час переїхали вже в Канаду, а ти не знаєш, що робити. Тому що в такі моменти психіка так спрацьовує, що ми захищаємо себе. І я захистила себе. Я зігнала всю вину чесно на свого чоловіка. Я думала, що проблема саме в ньому, і в мене все окей, зі мною все нормально, а він якийсь став дивний. Та насправді проблема була не в ньому. Проблема була в мені. І Настав момент, коли ми вже пересварилися достатню кількість часу, переображалися і зрозуміли, що далі так не може бути. Просто далі неможливо так, тому що ми просто втомлені. Втомлені жити це життя, скільки років постійно це було там з якимись переривами, а тут просто, напевно, півроку, <laughs> поки ми були в еміграції тут же в Канаді, це було постійно, щоденно. І це був жах. Це було наскільки жахливо, що зараз, коли я це розповідаю, якщо чесно, мені навіть соромно, що я була такою дружиною. Але склалося те, що склалося, я почала ходити по різних спеціалістах, <laughs> зверталася до психологів, до коучів. Навіть дійшла до того, що пішла до психосоматолога. І скажу одне, кожен дав мені якусь базу. Я не розуміла, куди мені потрібно подивитися, щоб побачити оцей весь жах. Що з цим робити, з цією емоцією, з цим жахом, який відбувається в кожному дні, цього я не розуміла. І сталося так, що знайшлася та людина, яка сказала мені: Мар'яна, розберися зі своїм життям. Розберися з собою, залиш того мужика. І знаєте, що трапилося? Трапилося диво, яке трапилося не зовсім швидко, десь приблизно через рік. Я почала копатися в собі, розбиратися, і прямо не через психологів, не через коучів, а сама з собою. Так, я ходила десь, шукала якусь підтримку, але насправді цю підтримку мені не міг ніхто дати через те, що насправді не було внутрішньої опори. І це найперше, що я хочу сказати, і зупинитися тут, і наголосити на тому, що коли щось валиться, коли щось десь розлітається, шкереберть, можливо, в якомусь моменті це стається через те, що його потрібно відпустити. А в якомусь моменті це про те, що відбувається внутрішньо. Це те, що я зараз, в принципі, з чим я працюю на психосоматичних сесіях. Ми розбираємося, що внутрішньо, що там за таке відчуття, від якого ховаєшся і розвалюєш все навкруги себе. Тому що насправді ми своїми думками і своїми діями починаємо руйнувати все. Чому це відбувається? Через те, що ми не можемо прийняти той факт, що по великому рахунку за наше життя відповідальні тільки ми.
І змінити його можемо також тільки ми. А хто ще? <laughs> Нікому це більше не потрібно, тому що навіть чоловіки, якщо дуже сильно і часто їх пиляти, настає той момент, коли він розвертається і йде до іншої. А для чого йому тут щось будувати, якщо будувати вже немає з чого? Ми не можемо взагалі ніколи вплинути і змінити думку чи взагалі характер іншої людини. У будь-якому випадку інша людина змінюється за рахунок змін в нас самих. І тут дуже важливо розуміти про свій внутрішній стан. Мій внутрішній стан був, вибачте на слові, ну так і є, какашний був він. Дуже какашний. Я себе дуже погано почувала. Я прямо цей стан пам'ятаю і розумію, наскільки в моментах я взагалі не розуміла, що зі мною відбувається. Тому що відчуттів в тілі наскільки було багато, що я взагалі, мені здається, до цього ніколи не відчувала свого тіла. Але справді дуже важливо почати розбиратися зі своїм станом, своїм внутрішнім станом, що насправді відбувається, чого мені насправді не вистачає. Якщо мені цього не вистачає, то як я це собі можу дати? Тому що важливо розуміти, що інша людина ніколи не може закрити ту прогалину в нас всередині, ту чорну яму, <laughs> яка в нас всередині, якимись своїми діями. Скільки б інша людина не робила, нам буде недостатньо. Тому що насправді ті всі внутрішні потреби, які в нас є, потрібно самому спочатку закрити, а інша людина може просто допомогти, щоб ці рани всі загладити, хоча б якісь загладити. Важливо самому вкладатися в свій внутрішній стан. Завдяки нашому, саме жіночому внутрішньому стану, ми змінюємо внутрішній стан найперше свого чоловіка, своїх дітей, а потім всього свого оточення. Тому важливо вкладатися в себе, вкладатися в свій емоційний стан, фізичний стан, в себе як людину, зміцнювати свою самооцінку, зміцнювати свої внутрішні опори для того, щоб могти в будь-якому випадку, щоб не траплялося зовні, вміти його або розрулити, або відставити на потім, або висловити свою думку і таким чином, щоб її могли зрозуміти і інші. Тому що не завжди чоловік розуміє отак, як ми йому говоримо. Часто ми починаємо говорити в сльозах чи кричати, і щоб тут легше було зрозуміти, завжди важливо поставити себе на його місце. Коли до тебе кричуть чи плачуть тобі, насправді ми вже тоді, в нас просинаються зовсім інші емоції, або жалю, або роздратування, як в кого щось своє піднімається, і ми не чуємо.
І потім трапляється так, що ти думаєш, я ж сказала йому, а він що? А він насправді не почув, тому що ти сказала не в тому стані і не тою інтонацією, якою він міг почути. Хоча він дуже, можливо, сильно хотів почути. І жінка грає дуже велику кількість ролей в житті. Чоловік набагато менше. І завдяки цьому в нас часто стається ця розсіяність. Тобто ми втрачаємо десь себе в дітях, в роботі, в рутині, в хаосі і в цьому всьому. І ми не в конекті з собою. А важливо в кожному своєму дні бути в конекті з собою. Прямо задавати собі самі прості елементарні питання. Що я відчуваю зараз? А як би я хотіла? А хто мені в цьому може допомогти? А що я для цього можу зробити? І просто от з цих питань починати кожен свій день. Воно збудується, воно створиться. Я завдяки простим і не зовсім простим технікам створила ту нову себе, яку кожен з вас бачить тут, і не тільки тут, і в Інстаграм щоденно. І це не просто так, це клопітка робота, це ювелірна робота, щоб з собою створити. Це не те, що створиш за один день, це не те, що створиш одного разу і воно буде постійно. Це те, над чим потрібно постійно працювати. Але на все свій час, і важливо просто розуміти, що от я в сьогоднішньому дні я зробила все, що я могла, і все, що я хотіла. І так задавати собі таке питання щоденно. Ці питання, взагалі, які я даю тут, їх можна розкривати дуже в багатьох інтерпретаціях і при багатьох проблемах знаходити рішення. Просто важливо дойти до цієї саморефлексії, щоб могти себе розкрутити. Якщо зараз тобі важко з своєї точки, де ти знаходишся, прийняти те чи інше рішення, зробити той чи інший вибір, зрозуміти себе з тієї чи іншої сторони. Я для такої ситуації, для таких моментів створила телеграм-канал підтримки, куди можна долучитися за оплату по серцю. Я залишу тобі внизу посилання, і ти можеш просто перейти за посиланням, оплатити навіть 1 гривню, долучитися в цей телеграм-канал і на постійній основі мати можливість задавати мені запитання, на які я тобі буду допомагати або давати відповіді, або давати такі запитання, щоб ти могла себе дорозкрутити та знайти відповідь на те саме істинне, те, в чому ти не змогла поки що розібратися, але на все потрібен свій час. Там також я буду на майбутнє проводити прямі ефіри, де ми будемо робити прямий розбір прямо одразу, для того, щоб полегшити, можливо, навіть в такі складні моменти, твоє життя, для того, щоб тобі було трішки легше. Тут хочу ще додати про таке, що взагалі Наша самооцінка, наша любов до себе, наше розуміння себе, наскільки ми в конекті з собою. Це все стосунки з самою важливою людиною, з собою, з тою людиною, яку ви бачите щоденно в дзеркалі. І якщо не збудувати ці стосунки з собою, якщо вони десь, можливо, не гармонійні достатньо, десь, можливо, щось складається не зовсім так, як хочеться, десь є якась частина, яку не можете прийняти. Це все в результаті сифонить де? Воно сифонить в дітях, в чоловікові і в найближчому оточенні. І потім по житті трапляються такі ситуації, де ти розумієш, що начебто білка в колесі. Тобто це вже було і воно знову повторюється, це вже було і воно повторюється. Насправді ти не ходиш по одному й тому самому колу, ти ходиш по подібному колу, тому що ти з нього не можеш вийти. Через що? Через те, що є якісь певні переконання, нерозуміння себе, назбиралося це все вкупу. І це як клубок, який є десь всередині в тілі розміщений, і ти просто завдяки цьому клубку, в якому є магніт, притягуєш те саме по кругу в своєму житті. І воно так трапляється переважно ще чому? Через те, що таким чином нам Всесвіт, Бог, Творець, хто в що вірить, підсвічує, куди насправді нам потрібно рухатися і що насправді нам потрібно пропрацювати, змінити в собі або прийняти. Часто це ще про прийняття. Ми дуже часто не можемо прийняти себе такими, які ми є. І через це неприйняття себе доходимо до того, що насправді не приймаємо ніяку ситуацію, ніяку людину, якусь певну людину. В результаті дається що? Дається те, що десь якесь захворювання, а до 14 років дитина хворіє хворобами своєї мами. Тобто вона її маму захищає і завдяки цьому хворіє. Тому першим матерям, жінкам, які вже мають дітей, будьте дуже-дуже уважні до себе. І старайтеся вчитися побудувати та потім в результаті щоденно зміцнювати цей конект з собою. Друге, це те, що для тих, хто тільки одружений, ваш чоловік – це ваше дзеркало. І якщо щось в чоловікові дратує, якщо він щось там показує, якісь коники, <laughs> то насправді це про те, що потрібно подивитися в свою сторону. А де я така? Або де я собі таке не дозволяю? Де я такою стараюся не бути? Де я цю частину себе не приймаю? Якщо для тих, хто ще зовсім сам і десь там в пошуках того лицаря на білому коні, то це про те, що будуть траплятися одні й ті самі чоловіки.
В різних образах, щоб підсвітити одну й ту саму ситуацію, чи різні ситуації, які десь є спровоковані твоїм досвідом, досвідом твого роду, досвідом, який ти накопичувала протягом життя. І треба зрозуміти, що тут важливо все одно завжди у будь-якому з цих моментів повертатися до себе. А що зараз в мені? А що зараз я відчуваю? А що мене зараз дратує? А що мені зараз не вистачає? А як би я зараз хотіла? І так далі. Завдяки тому, що ми вкладаємося щоденно в себе, завдяки тому, що ми постійно розвиваємося, стаємо цікавими для себе, ми тоді стаємо цікавими для інших. На сьогодні я прощаюся з кожним з вас. Дякую за те, що були зі мною. І, звичайно, що буду вдячна кожному за те, якщо ви поставите вподобайку чи, можливо, поділитеся з кимось, кому це потрібно, оцим відео, де я розповіла не тільки про свою болючу сторону, а й про те, як я з неї вийшла. Обнімаю всіх і знайте, що насправді з будь-якої ситуації завжди є вихід. Важливо його побачити та усвідомити і пропрацювати.